Але сам Путін бачить, що від кого залежить конкретно, чи буде ініційована ця якраз удари, тим більше ядерними засобами. Він розуміє, що якщо він піде сам і разом з цими генералами-мілітаристами, тому що є явний противник, я прямо скажу, серед генералітету Міноборони Росії, ФСБ Росії, розвідки Росії і навіть з політики близького оточення Путіна. Якраз оці, які проти, тому що вони бачать, що це кінець їм буде не просто в плані Гааги, умовної, Путіну і їм, а те, що не будуть знищені. Це саме дієвий формат, який сьогодні визначений і Путіну доведений конкретно. І з позиції Байдена, з позиції Блінкена, з позиції, так сказати, Остіна, міністра оборони, глави Пентагону, і Бернса, глави ЦРУ. Точно так же це було доведено з позиції Британії, Франції частково, але вони своїм, так сказати, форматом, але дійсно і в плані недопущення ядерної війни, навіть тактичного озброєння проти України, було чітко доведено Сі Цзіньпіном, главою КНР, особливо після виборів, прем'єр-міністром Індії, від яких теж дуже залежить Путін, президентом Туреччини Ердоганом, прем'єр-міністром Японії. І сьогодні вже ми маємо оперативну інформацію, що новий президент Бразилії також займає позицію недопущення глобальної ядерної війни і ініціювання її Російської Федерації. Хоча він раніше підтримав контакти з Путіним і тому подібне. Тобто зараз об'єднуються керівники ядерних країн і потужних гравців світу проти ядерної війни. І сьогодні треба це використати і нам активно. І ці механізми потужний вплив лідерів персонально на Путіна, всього блоку оборонного НАТО і не тільки НАТО, інших країн у випадку, так сказати, цих реальних загроз і підготовки пусків, щоб кажуть, тільки буде підготовка пусків, а це космічна розвідка фіксує, радіотехнічна, радіолокаційна, агентурна, інші види і контролі, які забезпечать повністю вияснення, що щось готується конкретно. Хто готує, які засоби готують і на якій стадії знаходяться, і які можуть контрдії бути. Спочатку оперативно протидії, а тоді і технічно або військово протидії. Це різні стадії і різні моделі. На різних стадіях це можна припинити. Але для цього треба дуже системна робота, я прямо скажу, цілодобова контролю, оперативного впливу, потужних тисків. І ми повинні в цій грі спілкуватися і грати з всіма. І президент, і наші Міноборони, Генштаб, розвідка, особливо всіма партнерами, не тільки країн НАТО, перше я розумію, НАТО, Європейського Союзу, але і третіх країн, які мають потужні і стратегічні можливості, ядерні, військові і потужний вплив на самого Путіна. Такий формат буде упереджувати такі дії. Він, я так в такій ситуації, не посміє застосувати зброю проти України, а тим більше вийти на якусь конфронтацію глобального характеру, щоб знищити світ і себе. Він, ще раз підкреслюю, як ми не раз говорили, не самовбивця. Він себе береже навіть від ковіду.